Всім привіт, це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми зараз на вулиці Степана Бандери, біля Збаразького поворота, так званого кільця золотого.
І біля Китайської стіни.
Так.
Тут відкрилася 11-та локація, 11-та добра піца в Тернополі. І я скажу, що я так собі сьогодні подумав, що певне моя найулюбленіша піца, бо раз в один-два тижні точно на якусь з локацій заходжу.
А, до речі, недавно робили опитування, питали три найкращих піцерії в Тернополі, і ви не повірите, 90% тернополян, вони в цю тройку вносили добру піцу. Пішли покажемо, що тут нового.
Вона завжди є.
Тут багато новинок. Ну, як багато. З таким мономеню.
Ну, на цій локації ви ще, певне, не були. І така дуже маленька, невеличкий зал. Невеличка зала з столиками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість столиків. Але...
Але є стільчики, є отакі лавочки, де можна просто собі сісти. От не як в добрій,
Ну, або стати, так. Не як в деяких добрих піцах, ти суто стоячий, так?
де суто стоїш, так, а можна посидіти. От.
Добре, ось що мене вразило. Добре, ну вразило, це вже так надто круто сказав. Я часто беру собі додому такі піци, як холодні або заморожені піци.
Заморожені.
Чому круто брати саме такі? Якщо далеко додому, або ти хочеш порадувати свою дружину з піцею смачною, класною, і щойно з печі тобі достатньо цієї піци поставити в пічку.
Доброю.
В електропічку чи в дугову, не проблема.
Так, в духову камеру. Але дивись, дивись, що тут цікаво, Юра, покажи. Тут є дата виготовлення.
Так.
Ось, ти можеш собі вибрати от 4.04, так? От там, 03, бачу, є одна піца. Вчорашня. Але вона ж заморожена. Ти можеш собі
Ну, або як борщ треба там, знаєш, що почекала чуть-чуть. Зручно, коли в мене взагалі декілька їх постійно є в морозилці, того що ніколи не знаєш, коли знадобиться.
Ну,
Особливо там в Юри день народження було, до речі, ви її привітали. Якщо ні, то привітайте в коментарях обов'язково. Після дня народження до піци заходить, повірте, дуже. Це лайфхак.
і що ще цікаво, до речі, тут є асортимент не тільки піци отакої класичної, до якої привикли, але ще й піца з ковбасою велика, піца з шинкою на 320 грам і піца з куркою. Ну, а також піца з грибами.
Супер. Дівчата, можна вас? Хто до продажі? Добрий день.
Добрий день.
Так, звати Надя, так? Звати Надя. До речі, передавайте вітання Наді, як будете тут. Ми з Надією вже познайомилися. Виявляється, що тут є менший, більший томатний сік. Ми візьмемо стандартний, візьмемо традиційно томатний, тому що про Тернопіль це і дві піци, і сік.
І сік. І всі це.
Ну і березовий, так?
Ну, і нам по дві піци і сік кожному. І цей, і що, напевно, спагеті і бульйончик.
Спагеті і бульйон. Дивіться, фішка по спагеті, фішка по бульйонах. Давайте я розкажу.
Спагеті робляться з італійської Як це, пасти. Ну, тобто, так, з італійської пасти.
Це паста, так. Італійське борошно, італійські продукти. Це італійські продукти. І можете показати нам італійські ці пасти, борошна, бо дівчата, дуже класні дівчата на кухні працюють.
Пачечку просто попросіть.
Зразу кажуть: слухайте, а чого ви не розказуєте то, що в нас є італійські продукти? Кажемо, ми навіть показати можемо. Якщо можна, візьміть, будь ласка, ось.
Ага. Це, ого, пачечка, давайте.
Ого, Юра, помагай.
Це, я так розумію, це саме та паста, яка йде в бульйон. Так?
Так, то бульйонно. І дайте ще спагетті, якщо можна.
А це, о, а це спагетті. Ну, італійський виробник.
Давайте щось прочитаємо.
Євросоюз. Так, почитай.
Так, зараз.
Тверді сорта.
Зараз, зараз, зараз. Та, то тверді сорта. Треба скільки їх готувати? 10? Ні. 11 хвилин. Десь тут було, я вже не знайду. Одним словом, італійські спагетті маю просто такі самі вдома.
<laughs>
Я вже доволі добре знайомий з ними.
Бери носи. До речі, ми взяли березовий сік. Березовий сік вони роблять самі.
Один з сочків Юрі Кулику, Юра, то тобі.
<laughs> А березовий сік, до речі, вони роблять самі, вони купили пилораму спеціально.
Шикарно. Отож, в нас є 32 гривні плюс 32 гривні, у нас 64 гривні і 19 гривень сік. Відповідно, до 100 гривень ми вклалися. Напишіть нам, до речі, якщо вам буде цікаво, щоб ми зробили цикл програм, де в Тернополі можна поїсти на 100 гривень. Можна поїсти. Бульйон 32 гривні, спагетті 48 гривень. Два бульйончика. Ух, слухай, з піци чи з бульйону почнемо?
Я традиційно хочу піцу з корицею. Ой, з корицею, господи, що я говорю?
Піца з корицею. У нас четвер сьогодні, піца з корицею. <laughs> Ставте лайк, якщо ви любите піцу з корицею.
Четвер. Дивіться, ми вам розкажемо всі секрети.
<laughs> Давай.
Справа в тому, що основа основ, це, ви ще пам'ятаєте, в старій піцерії там що?
Я пам'ятаю ту про... Що?
Паприка.
Паприка. Я пам'ятаю ту програму, де один раз було помилково ми накидали червоного перцю. Дивіться, отак треба, Юра. Так.
О, все, все, бачите?
Джорні! Джонні!
Все розкажемо.
Мілано.
Я ще трошки люблю перцю, насправді.
Жартую, яке Мілано, то тернопільська піца, то... Ось. Знаєте, що класно в нових локаціях, які відкриває Добра піца, там дівчата просто дуже стараються, там видно, що таким товстим шаром цього наповнювача.
Обов'язково якось
Клас. Обов'язково на светр.
на свято це обов'язково. Обов'язково якось відкриємо.
Я вже казав, що нам треба їх оновити.
Або що таке? Обов'язково відкриємо вам секрети, коли ж підемо на кухню доброї піци, щоб ви побачили, чим вона відрізняється.
Поставте вподобайку, чи ви хочете, щоб ми показали, як робиться добра піца. Тому що в стару піцерію нам точно не дадуть зайти. Це гарантовано. Ми там ледве домовилися за зйомку всередині.
<laughs> Щоб в залі знімати.
На кухню нереально. А тут, я думаю, щось вийде.
Те, що я казав.
Боже, яка вона помічна?
Та? А до речі, я вже казав, що в Юри Шкільняка день народження було.
Для здоров'я організму.
То привітайте Юру Шкільняка, якому сьогодні має бути трошки ліпше. То, що на ранок ця піца дуже помічна, саме після маленьких святкувань.
Після дня народження.
Юрі Шкільняку 24. Як?
Прекрасно. Слухай, але тепер, знову ж таки, Юр, покажи крупним планом.
Давай.
Подивіться на бульйончик. Ви не подумайте, це не нам так дають. Це всім так дають, насправді. Тут багато курки, оця от паста і отакий от бульйон.
Давай. А, кістки, до речі, теж немає, це плюс. Ну, не плюс для курки, що в неї кістки. В курки кістка то була.
Для бульйона плюс.
Бульйоном. Слухай, давай так зроблю. Ей. Це ж, виявляється, так можна було. А я й не знав.
Семен.
Якусь звичка, слухай, якось незвично так.
Слухай, мені щось так незвично. <laughs> Якось мені не так засмакує, я стоячи.
Давай.
Хрустка піцу, до речі, я якщо беру добру піцу заморожену, то я її ні в якому разі не в мікрохвильовці підігріваю. Знаєш чому? Тому що вона потім не хрустка.
Здогадуюсь. Так.
А якщо
Якщо берете заморожені, тільки пічка. Електропіч.
Або на сковорідці, чугунній.
тільки піцу.
А на сковорідці?
Або на чугунній сковорідці, як робить Юра Кулик.
Добре, берете чавунну сковорідку і, ну.
Накриваєте кришкою обов'язково.
Божественно. Ще раз нагадуємо, це Степана Бандери.
Майже.
Біля Збаразького кільця.
Біля зупинки проспект Степана Бандери, відповідно. Навпроти зупинки. Навпроти зупиночки.
І це зупинка проспекту.
Ну що, давайте пробувати тоді спагеті. Я, ти, ти, я.
У нас є безліч вилок, виделок.
Ну, давайте. Є сирочок, є спагеті італійські, які ми показували. Отож, чим прикольна взагалі локація? Це ще одна локація, не треба бігти десь. Ну, найближче, я знаю, на Бандери 36.
В твоєму домі.
В моєму домі, так.
На першому поверсі.
І жителям Китайської стіни, так званої, або там Канади, БАМу, Східного, вже є локація, де можна смачно, і основне, що швидко, смачно, поїсти ось тут.
Або жителям Східного.
Тому що...
Не про то ти говориш. Справа в тому, що тепер жителі Великих Бірок, Смиківців, Романового села, які виїжджають якраз з цієї зупинки, вони можуть тепер заходити, брати собі заморожену.
Так. А, окей.
До речі, дівчата казали, що так і є. Люди їдуть в село, вони беруть собі доброї піци замороженої.
І? Слухай, я так нормально її набрав. Ну, добренько. Ще один плюс. Вони додають італійський соус до До спагетті.
До спагетті, до піци.
І тут італійський соус, італійський макароні.
Друзі, як це не дивно, тернопільська піца, добра піца, вона готується на італійських продуктах.
Та я покажу структуру самого соусу, будь ласка, підніми до мене.
Ну, давай.
І тут видно, що це не паста. Не паста томатна.
А, не паста, томатна там.
Не томатна паста.
О, давай так, ось, отак.
Так.
О.
Там видно структуру
Є там.
самих помідорів. Так, перемелених помідорів.
Слухай, ну воно дуже, дуже смачне.
Файно, друзі. Отож, заходьте тестити. Піци божественні. Дівчата чудові. Передайте вітання Наді. Обов'язково беріть з собою заморожені піци, тому що вдома вони вам обов'язково пригодяться.
І їжте тут свіже.
Тернопіль — це про дві піци і сік, і добра піца насправді це смачно. Помічна, не тільки після дня народження, ну і взагалі я знаю, що дітки дуже люблять таку піцу, візьміть собі, не пошкодуєте.
Але й після спорту.
Буквально, що можна ще додати?
Я ще просто добавлю, що тут є піци ще й великі. Добавлю, що тут березовий сік власного виробництва.
Угу.
Томатний сік також смачний. Я не знаю, напевно, це не власне виробництво, але
Ні, томатний сік? Я наскільки пам'ятаю, вроді теж їхнє. Ну, стверджувати не буду, томатний сік класний.
дуже класно.
Хочемо подякувати за класний інтернет. До речі, нашим друзям з компанії Тернет рекомендуємо в будь-які часи. Тернет — це є ваш надійний партнер у сфері інтернет-послуг. З вами були Юрій Шкільняк.
Добра піца.
Добра піца.
В Юрій Шкільником.
Андрій Турко.
Андрій Турко.
Не забудьте, будь ласка, залайкайте це відео, поставте вподобайки, коментарі, напишіть будь-який коментар і Юру привітайте з днем народження, йому буде приємно.
Так.
І пам'ятайте, всюди добре.
Ось. А в Тернополі смачно.
І в Україні. Смачно!